Вітаю вас, дорогі друзі! Нещодавно я випускала відео про те, як не втратити допомогу, яку надають наразі в Іспанії, яких правил потрібно дотримуватися, що потрібно зауважити перед тим, як обирати саме Іспанію, для того, щоб потім, ну, не дай Бог, не втратити можливості цієї програми, на яку ви стаєте. Сьогодні я хочу поговорити про те саме, але про Німеччину. Оскільки Німеччина дуже сильно допомагає Україні на сьогодні, і у Німеччині ви отримуєте і фінансову допомогу, і вона не маленька, і також ще й компенсацію оплати житла, що являє собою доволі значну суму. І як це все не втратити? Як залишитись на цих умовах? Що може змінити ситуацію і що може привести до того, що ви оцю допомогу фінансову у Німеччині можете втратити? Знову ж таки, впевнена, що відео буде корисне і для тих, хто зараз в Німеччині, і точно для тих дівчат, які отрим... які зараз шукають для себе варіанти країн, до яких поїхати. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, робити активним дзвіночок, щоб не пропускати такі корисні відео. Отже, перша причина, за якою вас можуть зняти з програми і позбавити виплат, це якщо ви відмовляєтесь від інтеграційних курсів, які є обов'язковими в Німеччині. Якщо ви приїздите до Німеччини, через деякий час вам обов'язково джоб-центр запропонує вивчення іноземної мови, німецької мови, для того, щоб ви могли інтегруватися. І е, різні та, там інші інтеграційні моменти, які е, у вас будуть віднімати, як правило, повноцінний робочий день з понеділка по п'ятницю, ви мусите відвідувати такі курси. В залежності від землі, е, ці курси можуть тривати е, різний період часу, зазвичай це шість місяців, дев'ять місяців або рік. Е, І протягом цього періоду ви мусите відвідувати ці курси, ви не можете їх не відвідувати, і ви не можете без поважної причини, відповідно, якось не, не прийти на ці курси. У мене у знайомої нещодавно помер батько в Україні, і для того, щоб просто приїхати на похорон в Німеччині, вона була змушена йти, пояснювати, надавати документи, чому вона буде відсутньою цих декілька днів, тому що вона поїде на похорони, і тільки на декілька днів вона отримала такий дозвіл, вона поїхала, похоронила батька і повернулася до Німеччини. Тому це момент надзвичайно важливий. Так, є люди, які звільняються від необхідності проходити такі курси. Це, перш за все, люди вже похилого віку, тобто ті люди, які не будуть зараз шукати роботу в Німеччині, не планують там не планують там працювати, ну, їм такі курси зазвичай і не пропонують. Так, і це можуть бути якісь невеличкі також групи, якщо це, ну, мама з грудною дитиною щойно народила, звичайно, ну, вона має право на опіку над такою дитиною, так само її на такі курси направляти не будуть, але е, основні люди, да, там, працездатного віку, вони будуть змушені е, перебувати на таких курсах. Другий дуже важливий момент – це перебування на території країни е, постійно. Вам надається дуже нетривалий час, який ви можете перебувати за межами Німеччини, і це всього двадцять один день на рік. Ви можете використати їх як завгодно, один раз двадцять один день, або це може бути декілька поїздок, але в цілому двадцять один день. І якщо ви перевищуєте цей період, то, на жаль, ви знімаєтесь відповідно з програми і втрачаєте такі виплати. Багато хто задасть питань, а як же вони дізнаються, що ну, там я відсутній? Ну, по-перше, ви джоб-центр маєте регулярно відвідувати. По-друге, поки ви кудись поїхали буквально там на декілька днів, вам може надійти якийсь лист з того самого джоб-центру з проханням з'явитися, чи щось надати, чи ще щось. І ви мусите, мусите перебувати на території, не просто на території Німеччини, а ну, там, де ви живете, тому що навіть якщо ви переїжджаєте в іншу землю, чи кудись їдете на канікули, чи будь-де, ви мусите повідомляти про це джоб-центр. Взагалі, в Німеччині це те місце, де ви мусите виконувати правила сто відсотків. Ви не можете відходити праворуч чи ліворуч. Якщо ви обрали для себе Німеччину, значить все, що є в законодавстві цієї країни, ви змушені виконувати, ви змушені цього дотримуватися. Тому будьте тут надзвичайно уважні, якщо вам потрібно кудись виїхати, поїхати, навіть на нетривалий час, обов'язково попереджайте про це джоб-центр для того, щоб не втратити такі виплати. І третій момент, чому ви можете втратити оцю допомогу, це якщо у вас або є інші доходи, або вони з'явилися, да? Тобто і були, ви про них не сказали, або тільки з'явилися. Справа у тому, що оця допомога, яка надається в Німеччині, вона це є якби мінімум фінансовий, який ви мусите отримувати, тому що ви не отримуєте його в іншому місці. Ви не працюєте, ви не отримуєте якихось інших доходів у вигляді пенсії, стипендії і так далі. У вас просто немає грошей, і ось ви отримуєте цю допомогу. Якщо, наприклад, ви отримуєте в Україні якусь е, допомогу, там пенсію, да, чи, е, наприклад, допомогу по догляду за дитиною, да, народили, то тоді, е, відповідно, така сума обов'язково враховується, вона віднімається від цього мінімуму, і ви отримуєте тільки решту. Тобто задача Німеччини доплатити вам стільки, скільки не вистачає до цього мінімуму, який вони визначили. І, звичайно, якщо стає відомо, що ви маєте певні доходи, наприклад, ви влаштувались на роботу в Україні віддалено, але якщо це якимось чином стало відомо власне, джоб-центру, то, звичайно, вас знімуть з програми і дуже ще й сильно насварять за те, що ви не повідомили вчасно, а відповідно вони таку ситуацію виявили. Багато хто мені зараз каже, а як же вони дізнаються? Ну, ви знаєте, ми не знаємо, як вони дізнаються, і не хотілося би, щоб хтось опинився в тій ситуації, коли дізналися. Да? Українці, ну, переважній кількості своїй все-таки чесний народ, і тому я думаю, що люди просто на такі речі не йдуть і обманювати не будуть. Якщо якось змінюється у людини, відповідно, так само фінансовий стан, вона могла, ну, наприклад, знайти роботу, так, чи вийшла заміж дівчина, і, відповідно, її чоловік уже добре заробляє, то, знову ж таки, всі такі факти будуть впливати на саму виплату, вона буде перерахована, тому що доход береться на сім'ю, і, відповідно, якщо ваш чоловік знайшов роботу, да, а він був на виплатах, це не значить, що його позбавлять виплат, це значить, що буде братися ваш сукупний дохід, і якщо, наприклад, він заробляє достатньо, щоб покрити мінімум всієї сім'ї, ви такої виплати будете позбавлені. Якщо він, наприклад, заробляє півтори оцих мінімальні виплати, ну, значить, ви будете отримувати половину, да, там і на дітей, якщо вони є. Тому ці моменти, вони є важливими. Німеччина не платить гроші просто так, це не значить, що це додаткові гроші, які ви будете отримувати, це просто значить, що е, ось такі гроші є. І навіть якщо у вас заходить якась оплата кудись вам на картки разово, да, про це дізнається джоб-центр, то тут будьте готові до того, що і це не постійний, наприклад, дохід, що вас попросять спочатку проїсти оці гроші, попросять, а потім уже ви знову можете повернутися на виплати. Тому тут будьте дуже і дуже обережними. Якщо ви обираєте Німеччину, і, наприклад, у вас є постійний дохід, і ви хочете щось отримати, так, тоді це або Німеччина не ваша країна, або в Німеччині ви мусите жити за власний кошт. Якщо відео було корисним для вас, чекаю від вас лайків, чекаю ваших питань у коментарях щодо Німеччини, щодо інших країн. Буду допомагати вам настільки, наскільки я зможу це робити. І я прощаюся з вами до нового відео. А ті, хто в Німеччині, звичайно, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші рекомендації дівчатам, пишіть обов'язково землю, де ви знаходитесь, і вдячна за вашу, ваші доповнення, які ви надаєте. До нової зустрічі!